Дорогі восьмикласники, тема відеоуроку – множення та ділення раціональних дробів. Сьогодні на відеоуроці ми навчимося множити та ділити раціональні дроби, розглянемо дуже багато прикладів. Спочатку правило. Добутком двох раціональних дробів є раціональний дріб, у якого чисельник дорівнює добутку чисельників даних дробів, а знаменник дорівнює добутку знаменників даних дробів. Коротко це правило записано у вигляді схеми, і ми можемо сказати коротше. Щоб один раціональний дріб помножити на другий раціональний дріб, треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. Розглянемо приклади. Виконайте множення. Приклад один. Запишемо умову. Один раціональний дріб треба помножити на другий раціональний дріб. За правилом ми повинні чисельник помножити на чисельник, що ми і робимо, п'ять пе у квадраті помножити на вісім ем у квадраті, а знаменник множимо на знаменник два ем у кубі помножити на п'ятнадцять бе у п'ятому степені. Тепер треба скорочувати. Почнемо із скорочення чисел. п'ять та п'ятнадцять ми можемо скоротити на п'ять. Отже, в чисельнику залишиться одиничка, в знаменнику залишиться три. Далі скорочуємо два та вісім, скорочуємо на два. В знаменнику одиничка залишається, в чисельнику чотири, записуємо. Скорочуємо змінні. У чисельнику b у квадраті, в знаменнику b у п'ятому. Там, де показник менший, зникає. Там, де показник більший, залишається, у знаменнику залишається b у третьому степені, оскільки п'ять відняти два дорівнює три, показники відняли. Скорочуємо m у квадраті в чисельнику і m у кубі в знаменнику. Зверніть увагу, там, де показник менший, зникає у чисельнику, в знаменнику залишиться m у першому степені, але перший степінь не прийнято писати. Це і буде відповідь. Друге завдання. Треба перемножити два раціональних дроби. Згідно правилу, ми повинні чисельник множити на чисельник. В цьому випадку ми обов'язково чисельники беремо в дужки, щоб показати, що чисельник першого дробу ми множимо на чисельник другого дробу. Знаменники повинні перемножити, тобто знаменник першого дробу m у квадраті мінус n у квадраті множимо на знаменник другого дробу. За правилом ми записали. Тепер будемо скорочувати. Ми згадаємо, щоб скоротити дріб, ми повинні або застосувати формулу там, де ми її впізнаємо, або винести спільний множник за дужки, що ми зараз і зробимо. У чисельнику ми можемо винести спільний множник за дужки чотири.
В дужках залишається m відняти n. Далі можемо винести спільний множник за дужки m. В дужках залишиться m додати n. У знаменнику ми впізнали формулу різниці квадратів. Застосовуємо формулу різниці квадратів. Одержуємо m мінус n помножити на m плюс n і помножити на три. Застосувавши формулу, винесши спільний множник за дужки, будемо скорочувати, а саме у нас множник m мінус n і m мінус n скорочується, m плюс n та m плюс n скорочується, в чисельнику залишиться чотири m, в знаменнику залишиться три. Ми виконали множення. Розглянемо наступне правило ділення раціональних дробів. Щоб поділити один раціональний дріб на інший, треба перший дріб помножити на дріб, обернений до другого. Зверніть увагу, схема, яка ви бачите на екрані, коротко ілюструє це правило. Таким чином, перший дріб ми залишаємо той самий і множимо на дріб, обернений до дільника. Розглянемо на прикладах. Виконайте ділення дробів. Перше завдання, записали ми умову. Один раціональний дріб треба поділити на другий раціональний дріб. За правилом, перший дріб залишаємо тим самим чотири ем у кубі в чисельнику, а в знаменнику. І ми повинні помножити на дріб, обернений до дільника, обертаємо цей дріб. В чисельнику тепер буде а у квадраті, а в знаменнику вісім ем. Ми прийшли до множення дробів, множити ми вже вміємо, а саме треба чисельник множити на чисельник, а знаменник множити на знаменник. Тепер будемо скорочувати. Скорочуємо числа чотири та вісім скорочуємо на чотири, у знаменнику залишиться два. Далі а у квадраті та а скорочуємо на а. Там, де а в знаменнику зникне, залишиться а у чисельнику. М у кубі і м скорочуємо на м. У знаменнику м зникає, залишиться м у чисельнику і залишиться м у квадраті. Ми виконали ділення дробів, в результат скоротили, одержали остаточну відповідь. Наступний приклад. Записуємо умову в чисельнику м мінус чотири у кубі, в знаменнику два ем у кубі поділити на дріб, у чисельнику чотири мінус м у квадраті, в знаменнику двадцять ем. Перший дріб ми залишаємо таким самим згідно правилу ділення.
І перший дріб треба помножити на дріб, обернений до дільника. Обертаємо е, другий дріб. Тепер ми маємо множення дробів, і для цього чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Записуємо. Записавши множення чисельника на чисельника, знаменник на знаменник, ми будемо скорочувати. По-перше, числа два та двадцять можна скоротити на два, у чисельнику залишиться десять. Далі, зверніть увагу, що в знаменнику є вираз чотири мінус m у квадраті. Пригадуємо, оскільки показник парний, то ми можемо поміняти місцями у дужках, і це дорівнює m мінус чотири у квадраті. Так ми можемо робити тоді, коли показники парні. Таким чином, у чисельнику в нас m мінус чотири у третьому степені m, в знаменнику m у третьому степені, і ми можемо тепер записати m мінус чотири у квадраті. Далі скорочуємо. У чисельнику m зникає, в знаменнику m залишається у квадраті. Далі m мінус чотири у квадраті в знаменнику зникає, а в чисельнику залишиться просто m мінус чотири. Виконали ділення. Тепер для того, щоб виконувати завдання, нам треба повторити формули скороченого множення. Зараз на екрані наведені ці формули, ми повинні їх запам'ятати і вміти впізнавати у завданнях. Будемо працювати з підручником номер сто сорок чотири, третє шосте завдання. Отже, починаємо з умови. У нас завдання на множення. Щоб один раціональний дріб помножити на другий, чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Тепер будемо скорочувати. Х та х в чисельнику і знаменнику скорочуються. Далі y у знаменнику та y у четвертому степені в чисельнику. Там, де менший показник зникає, залишиться там, де більший показник, у чисельнику залишається y у третьому степені. В знаменнику залишиться п'ять зет. Четверте завдання. Нам необхідно виконати множення дробу три ем у чисельнику, шістнадцять ен у квадраті в знаменнику і множимо на цілий вираз вісім ен у шостому степені. Згадайте, що в таких випадках ми можемо записати у знаменник одиничку. І тепер чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник.
Будемо скорочувати. шістнадцять та вісім скорочується на вісім, у знаменнику залишиться два. Далі n у квадраті та n у шостому скорочуємо на n у квадраті, зникає в знаменнику, а в чисельнику залишиться n у четвертому степені. І в чисельнику ще залишиться три ем, ми не чіпали ці множники. Відповідь ви бачите на екрані. П'яте завдання. чотирнадцять ем у дев'ятому степені помножити на дріб, чисельник n у квадраті, знаменник сім ем у кубі. Знову ж таки, ми бачимо цілий вираз, і ми можемо у знаменник цілого виразу дописувати одиничку. Чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Будемо скорочувати чотирнадцять і сім скорочуємо на сім, у чисельнику залишиться два. М у дев'ятому степені і m у третьому степені скорочуємо на m у третьому степені, там, де показник менший, зникає, залишиться в чисельнику тепер m у шостому степені. І n у другому степені так у чисельнику залишається. В знаменнику залишилась лише одиниця. Ми знаємо, що це записати в такому вигляді можна, це буде цілий вираз. Записали. Шосте завдання. У чисельнику п'ятнадцять а у четвертому степені, в знаменнику b у дванадцятому помножити в чисельнику b в шостому, в знаменнику десять а у другому степені. Множимо чисельник на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Далі необхідно скоротити. Скорочуємо п'ятнадцять і десять, скорочуємо на п'ять, у чисельнику три залишається, в знаменнику два. Далі, а у четвертому у чисельнику, а у другому в знаменнику скорочуємо на а у другому, і в чисельнику залишиться а у другому. Б у дванадцятому, Б в шостому скорочуємо на Б в шостому. Б в шостому зникає в чисельнику, а в знаменнику залишається Б в шостому, оскільки показники відняли дванадцять мінус шість буде шість. Таким чином ми бачимо відповідь. Це є остаточна. Розглянемо далі номер сто сорок шість із четвертого по дев'яте завдання. Записуємо умову четвертого завдання. І уважно роздивившись на умову, ми вже впізнаємо формулу скороченого множення. Зараз я її виділяю. Чисельник множимо на чисельник, тридцять два а помножити. Зверніть увагу, ми множимо на чисельник а мінус три, і тому а мінус три беремо в дужки. Далі знаменник множимо на знаменник, але ми впізнали формулу а у квадраті мінус дев'ять, застосовуємо, це буде а мінус три помножити на а плюс три, і продовжуємо помножити на знаменник вісім а.
Будемо скорочувати а мінус три та а мінус три скорочуються. тридцять два та вісім скорочуємо на вісім, у чисельнику залишиться чотири. А та А також скорочуємо. В чисельнику залишається чотири, в знаменнику А додати три. П'яте завдання. Записуємо умову. Після того, як записали умову, нам потрібно чисельник помножити на чисельник. Зверніть увагу, беремо їх у дужки. Це додати шість. І далі у знаменник множимо на знаменник. Записали. Бачимо, що це плюс шість та це плюс шість у нас скорочуються одразу. В чисельнику залишається це мінус один, а в знаменнику ми знову впізнаємо формулу скороченого множення. Ось я її підкреслила. Згортаємо це мінус один у квадраті. Тепер можемо скоротити на це мінус один. Коли ми скоротимо на це мінус один, то в чисельнику залишиться одиниця, а в знаменнику залишиться це мінус один. Шосте завдання, записали умову. І знову ж таки, уважно роздивившись, ми впізнали формулу скороченого множення. Це буде різниця квадратів. Ми зараз цю формулу застосуємо. Множимо чисельник на чисельник, m мінус два помножити на m плюс сім. Формулу скороченого множення застосовуємо. Нагадаю, що m квадрат відняти сорок дев'ять. За формулою це буде m мінус сім помножити на m плюс сім і помножити на знаменник m мінус два. Зверніть увагу, що ми беремо у дужки повністю чисельник, повністю знаменник, на який множимо. Будемо скорочувати m мінус сім, вибачаюсь, m плюс сім та m плюс сім скорочується, m мінус два і m мінус два також скорочується. В чисельнику залишається одиниця, а в знаменнику залишається m відняти сім. Наступне завдання, сьоме, восьме та дев'яте, з цього ж номеру ми продовжуємо. В сьомому завданні у нас цілий вираз а плюс чотири треба помножити на дріб. Згадуємо, що в цих випадках ми в знаменник дописуємо одиницю. І чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Зверніть увагу, що я беру у дужки. Далі у знаменнику ми можемо побачити спільний множник два і винести за дужки. Винесли два за дужки, залишиться а плюс чотири в дужках. Побачили, що можна скоротити на а плюс чотири, відповідь записали в чисельнику а, в знаменнику два. Восьме завдання.
І ми вже пам'ятаємо, що при розв'язуванні вправ ми або виносимо спільний множник за дужки, або впізнаємо формулу і її застосовуємо. При множенні раціональних дробів ми чисельник множимо на чисельник, записали, а знаменник множимо на знаменник. Це перший крок. Другий крок. Якщо є спільний множник, будемо виносити спільний множник за дужки. Ну, по-перше, х мінус дев'ять і х мінус дев'ять у нас одразу скорочуються. Далі в чисельнику х винесли за дужки, залишиться в дужках х плюс два. В знаменнику чотири спільний множник винесли за дужки, залишиться в дужках х плюс два. Ми побачили, що можна скоротити тепер на х плюс два і записати відповідь. Дев'яте завдання. Записали умову. І для того, щоб помножити два дроби, ми множимо чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. Автоматично це записуємо. Чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. Далі, якщо є спільний множник, виносимо за дужки. Якщо впізнали формулу, застосовуємо цю формулу. Отже, в чисельнику ми впізнаємо формулу скороченого множення і згортаємо цей перший вираз у квадрат різниці. Це буде два а мінус один до квадрата, помножити на а плюс один, продовжуємо. У знаменнику ми бачимо, що три спільний множник можемо винести за дужки. В дужках залишиться а плюс один. Продовжуємо останній множник два а мінус одиниця. Будемо скорочувати а плюс один та а плюс один. Далі два а мінус один скорочується, в знаменнику зникає, а в чисельнику залишиться у першому степені. Тобто два а мінус один у чисельнику і в знаменнику залишилось три. Таким чином, ми виконували завдання на множення раціональних дробів. Наступне завдання на ділення раціональних дробів. Отже, будемо ділити один раціональний дріб на другий. Перше завдання записали умову. Згідно правилу, перший дріб залишаємо той самий і множимо на дріб, обернений до дільника. Обертаємо другий дріб. Чисельник множимо тепер на чисельник, знаменник множимо на знаменник. Будемо скорочувати n та n скорочується, m і m скорочується, вісім та чотири скорочуємо на чотири, результат буде два. Друге завдання.
Записали умову і бачимо, що нам треба поділити на b, це буде цілий вираз, у знаменник можемо дописати одиничку. Перший дріб залишаємо без змін і помножимо на дріб, обернений до дільника. Ми можемо вже швидше це виконувати і, перемноживши чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, b та b скоротиться, результат буде три восьмих. Третє завдання – при діленні раціональних дробів. Перший дріб ми переписуємо без змін, пишемо помножити, можемо, дивіться, ось отак уже писати швидше, на дріб обернений. Зараз я множу на дріб обернений і будемо скорочувати. С у квадраті в чисельнику, С в знаменнику. Скорочуємо на С, і в чисельнику С залишиться, в знаменнику зникне. Далі D і D у кубі скорочуємо на D, у знаменнику зникає, в чисельнику залишиться D у квадраті, а в чисельнику залишається одиничка. Можемо переписати це у вигляді сім це D у квадраті. Четверте завдання. При діленні раціональних дробів перший дріб переписуємо таким самим і множимо на дріб, обернений до дільника. Обертаю дріб і записую. Тепер будемо скорочувати. Починаємо з чисел. шість та три скорочуємо на три, в чисельнику залишиться два, в знаменнику одиничка. п'ять та двадцять скорочуємо на п'ять, у чисельнику залишиться чотири, в знаменнику одиничка. А скорочуємо і а у квадраті, в чисельнику зникає, в знаменнику а залишиться. Б і b у квадраті скорочуємо на b, в знаменнику зникне, в чисельнику залишиться b у першому степені. Результат вісім б в чисельнику, а в знаменнику. Наступне завдання сто п'ятдесят один, виконаємо лише декілька прикладів. В цих завданнях необхідно спростити вираз і будемо застосовувати наші правила. Крім того, будемо використовувати формули скороченого множення і виносити спільний множник за дужки. Отже, в другому завданні записали умову. Будемо тепер перший дріб залишати той самий і при цьому, впізнавши формулу, її застосовувати. Х квадрат мінус y квадрат – це буде х мінус y помножити на х плюс y, застосували. Знаменник х у квадраті залишається. І нам треба помножити на дріб, обернений до дільника. Множимо тепер, обертаємо другий дріб, х у п'ятому тепер буде в чисельнику, а в знаменнику, зверніть увагу, ми шість винесемо за дужки, х плюс y залишиться.
Тепер можемо скоротити х плюс y та х плюс y. Х у квадраті і х у п'ятому скорочуємо на х у квадраті. У чисельнику залишиться х у кубі. Залишиться ще в чисельнику х мінус y, а в знаменнику залишиться шість. Третє завдання, записали умову. Знову ж таки, там, де можна винести спільний множник за дужки, обов'язково виносимо. Перший дріб залишаємо таким же, це мінус п'ять. Якщо бачимо, що можемо винести за дужки спільний множник, виносимо. Це винесли за дужки, залишиться це мінус чотири. Щоб поділити на дріб, треба помножити на дріб обернений. Зверніть увагу, що я беру це мінус п'ять у дужки, множу на тепер уже знаменник другого дробу, бо обертати треба. п'ять я винесу як спільний множник за дужки і записую дріб обернений таким чином. С мінус п'ять і С мінус п'ять скорочується, С мінус чотири і С мінус чотири скорочується, залишиться в чисельнику п'ять, в знаменнику С. В цьому завданні виносили ще спільний множник за дужки. В п'ятому завданні ми впізнаємо формулу скороченого множення різницю квадратів. Одразу побачивши а квадрат мінус двадцять п'ять, ми записуємо а мінус п'ять помножити на а плюс п'ять. В знаменнику з а плюс сім залишається. Щоб поділити на дріб, треба помножити на дріб обернений. Обертаємо другий дріб і записуємо, не забуваючи брати у дужки. Скорочуємо а мінус п'ять і а мінус п'ять, а плюс сім і а плюс сім скорочується, результат а плюс п'ять. Останнє завдання, нам треба дріб поділити на цілий вираз. В цьому випадку в знаменник другого дробу допишемо одиничку. І перший дріб залишаємо таким же, але побачимо формулу скороченого множення і згортаємо. Це буде а відняти два до квадрата, знаменник а плюс два залишаємо. І множимо на дріб, обернений до дільника, обертаємо і записуємо результат після того, як обернули. Будемо скорочувати а мінус два в знаменнику зникає, в чисельнику залишиться а мінус два, в знаменнику залишиться а плюс два. Таким чином розглянули дуже багато прикладів. Вдома ви зробите схожі завдання. Я всім дякую за увагу, бажаю успіхів!